Організатори Music Aqua Bike Ukraine домовились з ужгородською міською владою і на час проведення байкерського фестивалю організували новий маршрут. Все для того, аби містяни без перешкод могли дістатися місця проведення фестивалю. Цього року це озеро біля села Оріховиця. Автобус буде мати спеціальну позначку «Жабу». Саме вона є символом цьогорічного фестивалю. Відправлятиметься автобус з нового району в Ужгороді, прямуватиме на площу Петефі і далі вже на сам фестиваль. Вартість проїзду – десять гривень.
Да, з сьогоднішнього дня сюди йдуть маршрутки. Домовилися з місцевою владою. Будуть їздити сюди маршрутки. З Токіо по маршруту Грушевського, Заньковецька, Шандора Петефі, і будуть збирати народ і сюди везти. Стоїмость, ціна квитка десять гривень. Да, спеціальний маршрут, там буде жаба намальована, і всі будуть їхати сюди.